Мої вітання в ефірі СТС, програма «Даю слово». Мене звати Ніна Коломієць. Новий 2017 рік приніс нам чимало новацій. Зокрема, це значне підвищення мінімальної заробітної плати, обов'язковий єдиний соціальний внесок для усіх підприємців, а також жорсткі штрафи за зарплату у конвертах. Обговорити ці нововведення ми запросили екс-губернатора Сумщини, а нині депутата обласної ради Юрія Чмиря. Юрію Павловичу, я вас вітаю у нашій студії.
Доброго вечора.
Перше питання щодо обов'язкового єдиного соціального внеску для всіх підприємців. Тепер його мають платити навіть ті, хто не отримує доходу від своєї діяльності. Прокоментуйте, як це може вплинути на розвиток бізнесу на Сумщині.
Ніна, якщо про цей випадок казати, то ми можемо констатувати факт того, що влада сьогодні ставить усі підприємства, в тому числі малі та середні підприємства, під одну гребенку, якщо на російській мові казати. Це можна назвати уравніловка по веденню бізнесу. Що це може вплинути на розвиток бізнесу? Це перше закриття тих підприємств, які не в змозі у цю уравніловку чи обязаловку виплачувати. Це може також вплинути на те, що зниження прибутковості підприємств малі та середніх, тому що ми кажемо не про великі підприємства, ми кажемо про ті підприємства, які під ризиком закриття при тих умовах, що вони небагато коштів заробляють. Але ці підприємства, малі та середні, вони забезпечують родини, і це тисячі людей, які працюють в рамках цього бізнесу. Це такий прошарок бізнесменів, які складають в чисельності багату армію людей, які надають роботу. Більш того, це не тільки підприємці, які мають в своєму бізнесі і партнерів, і самі працюють, вони ще й мають найманих робітників, які теж під загрозою скорочення. Я вважаю, що цього не можна робити і не можна таку уравніловку робити для всіх.
Ми не раз цю тему вже висвітлювали в нашому ефірі. Менше ніж за місяць закрилося 4 тисячі підприємців тільки у наших Сумах.
Це якраз приклад того, що такі дії уряду і такі дії щодо обов'язково таких кроків, вони призводять до закриття багатотисячної кількості підприємств.
Але ж влада апелює, що це процес виведення бізнесу із тіні і якби процес фіксації, скільки хто заробляє, хто як працює.
Ну, якщо казати, що для чого цей процес був початий, це, як кажуть, один бік медалі. Якщо інший бік медалі, то влада повинна якраз саме створювати умови сприятливі для того, щоб вести бізнес.
А не яких обов'язкових платежів, тим паче без розбору для усіх. Тому такі факти закриття підприємств, звільнення людей, нема в родинах, в яких був єдине джерело надходження коштів, нема де брати ці зараз кошти.
Ще один крок влади у процесі виведення бізнесу із тіні – це нові штрафи для підприємців. Наприклад, за зарплати у конвертах тепер роботодавець має сплатити 320 тисяч гривень штрафу, або за недопуск комісії до перевірки майже 10 тисяч гривень. Прокоментуйте, як це може вплинути на наш бізнес і чи допоможе це легалізувати бізнес, який у нас зараз є?
Ну, якраз це ще другий приклад, чого не можна робити. Якщо казати про завдання влади, якраз не карати бізнес, не надавати такі величезні штрафи, 320 тисяч для таких підприємств, як хлібопікарні, станції технічного обслуговування, невеличкі підприємства чи приватні підприємства, це ризик закриття. На мою думку, такі кроки, от який перший приклад і другий, вони налаштовані на те, щоб взагалі, як кажуть, стерти з лиця землі от такі малі підприємства. Не можна сьогодні чіпати малий та середній бізнес. Для малого та середнього бізнесу, навпаки, влада повинна сьогодні створювати комфортні умови, знижувати фіскальні навантаження, щоб всі адміністративні та караючі, як так в народі кажуть, органи допомагали малому чи середньому бізнесу розвиватися. Чому? Тому що це дуже величезний об'єм надходження коштів в цьому секторі економіки. І якщо казати вже про прямий обов'язок влади, то це навпаки створення сприятливих умов для залучення коштів, для залучення інвестицій, у тому числі і з банківського сектору. Ви ж сьогодні подивіться, які умови у малих та середніх підприємств, якщо взяти кредит. Це величезні ставки, це величезні навантаження, які не витримує малий та середній бізнес. І якщо влада ще додає штрафи по 320 тисяч за якийсь випадок, це не можна робити. Це попереду повний колапс цієї системи. В розвинутих країнах взагалі дуже обережно підходять до малого та середнього бізнесу, дуже ретельно вивчають, яким чином працюють підприємства, вибірково підходять до будь-яких умов, які можна робити в цьому секторі. Але якщо ми кажемо про нашу країну і якщо ми кажемо про наших підприємців, то наші підприємці повинні сьогодні відчувати допомогу з боку влади, а не карати. Вони повинні взагалі від влади отримувати допомогу.
На жаль, на сьогодні такі випадки першого, другого кроку, де влада карає малий та середній бізнес, не можна допускати.
Юрію Павловичу, ви торкнулися теми інвестицій. Ось влада завжди декларує, що вона залучає на Сумщину інвестиції, інвесторів. За часи вашого губернаторства було створено єдине інвестиційне вікно для того, щоб іноземним бізнесменам було простіше вести бізнес на території нашої області. Як ви вважаєте, із ось такими новаціями, з якими почався 2017 рік, наскільки реальний розвиток інвестицій у нашій області?
Я хочу сказати насамперед за той період роботи, коли працювала наша команда. Ми працювали майже 4 роки, і всі 4 роки, якщо от я звертаюся до телеглядачів, можете порівняти, як працювала наша команда, коли ми створювали дійсно сприятливі умови для ведення бізнесу, для залучення інвестицій і, саме головне, в тому числі іноземних підприємств, які дуже виважено підходять в інвестування в ту чи іншу територію. І коли розглядалися приклади інвестування саме в Сумську область, коли працювала наша команда, то вони брали до уваги це умови проведення бізнесу, фіскальне навантаження, в тому числі з боку контролюючих органів, в тому числі тих органів, які надають дозвіли, в тому числі контакти та допомога від влади. А саме за наші часи було створено єдине інвестиційне вікно, коли приходив інвестор, показував свій проєкт і інвестував саме на територію Сумської області, то його брали спочатку і по кожному кроку проводили з боку влади, допомагали всі контролюючі органи та дозвільні, видавались процедури вперед. І коли вже після цих процесів через єдине інвестиційне вікно вже з'являлися великі виробництва, з'являлися нові виробництва. Можна порахувати сьогодні ті підприємства, які працюють вже на території області, але вони починали тоді проходити всю процедуру через єдине інвестиційне вікно і сьогодні мають успішний результат. На жаль, ця ідея на сьогодні скасована. Я не розумію, навіщо це було скасовано, коли це дійсно реальна допомога бізнесу, тим інвесторам, які заходили в Сумську область. А якщо казати ефект від залучення інвестицій на території нашої області, то це не тільки створення робочих місць та заробітної плати найвище, та взагалі перспектива роботи людям нашої області, це ще і підтримка інфраструктури. Тому що коли б інвестор приходив, ми з ними сідали і спілкувалися, що це не тільки виробництво, це ще й підтримка інфраструктури. Саме головне, що було Дуже яскравим прикладом це інвестування в сільськогосподарську галузь, де інвестор не тільки обробляв землю, він ще дивився, як підтримати фельдшерсько-акушерські пункти, школи, будинки культури, загальноосвітні заклади в невеличких сілах. Оце дійсно програма по підтримці інвестора, який заходить на територію області. В цьому випадку я можу показати наш приклад, як ми працювали, а саме головне, сьогодні люди можуть порівняти, як працювала наша команда.
Тобто зараз можна говорити про те, що принцип єдиного інвестиційного вікна, він вже втратив свою силу і із такими штрафами і такими податками вже не діє, так?
Ну, він не тільки що... Так, це не тільки, що він втратив. Взагалі ця система повинна працювати не залежно від хто сьогодні у владі. Це повинна система працювати для інвесторів, а інвестори повинні далі зрозуміти, що з боку влади є допомога, а якщо є допомога, то інвестор готовий розвивати і територію, і підтримувати людей, які проживають на цій території.
Юрію Павловичу, пройшов майже місяць з того моменту, як була подвоєна сенсаційно мінімальна заробітна плата. Вона зросла удвічі, ніколи не було ще в історії нашої країни такого прориву. Що зараз реально вже можна проаналізувати із тієї ситуації, що склалася? Чи дійсно ейфорія людей була не безпідставною?
Якщо коротко сказати, то сьогодні така ситуація в країні, що підняті тарифи до європейського рівня, підняті всі ті послуги, якими користуються люди, до європейського рівня, а рівень споживчих цін, він теж зашкалює. І сьогодні не може людина з тієї заробітної плати, яку він отримує, користатися цими послугами. Ви ж подивіться, багато людей, які вже не платять ні за газ, ні за електроенергію, тому що найвищі тарифи в 2-3 рази підняті. В цьому разі уряд зробив, я вважаю, популістський крок. Він піднімає в 2 рази заробітну плату. Ця заробітна плата не забезпечена ні товарами, ні послугами в рамках нашої держави. І підняття цих заробітних плат, вони впливають також на розкручення інфляції. Якщо було задекларовано в грудні місяці 2016 року, що заробітна плата мінімальна піднімається в 2 рази, а вона не забезпечена з 1 січня цього року ні товарами, ні послугами, дійсно зразу буде, як кажуть, ефект бумеранга. Зразу пішов новий віток інфляції. Подивіться на ринки, подивіться на ціни, які вже зросли. Тобто ніякого ефекту від підняття заробітних плат в 2 рази населення не відчуло, тому що підтягнулися ціни. І завдання влади якраз забезпечувати і наші підприємства, і підтримувати, і в тому числі і бізнес, за який ми казали тільки що, і розвивати нові виробництва, і створювати умови для ведення бізнесу. Оце головне питання влади, а не робити популістські кроки.
Ну і, власне, в контексті тих новацій, які ми вже маємо, і ось враховуючи ваш багатий досвід управлінця, що можна зараз зробити для того, щоб люди дійсно побачили якесь поліпшення життя, щоб вони побачили, що новації не тільки утискають, а десь в чомусь розв'язують руки?
Я можу навести власний приклад, як ми працювали свою команду, коли я був губернатором Сумщини. Ми мали чіткий план дій. Цей план дій був розрахований на 5 років. Тобто кожного року було прописано, що конкретно робити для того, щоб змінювалася ситуація, і були позитивні зміни. А сьогодні, на жаль, приймаються закони, приймаються рішення уряду, і всі вони тільки погіршують життя. І рецепт єдиний. Якщо приймається якесь рішення на рівні держави чи на рівні області, воно повинно бути виважено і воно повинно бути частиною довгострокового плану дій для того, щоб були позитивні зміни, а не кожного разу приймати реформи чи закони, чи рішення уряду, які тільки погіршують ситуацію. Якщо приймати якесь рішення, то повинні урядовці, чиновники, можновладці рахувати, який позитивний вплив буде мати те чи інше рішення. Тільки в такому разі можна працювати. Але головне, повинен бути чіткий план дій, який буде приводити до позитивних змін, особливо для нашого населення і взагалі для країни.
Дякую, Юрію Павловичу, за цікаву розмову. Я нагадую, сьогодні гість нашої студії Юрій Чмирь, екс-губернатор Сумщини, а нині депутат Сумської обласної ради. Залишайтеся на СТС, з нами цікавіше.